Дуже ревний, як він проповідь говорив, то плакав. Знаєте, про Ісуса Христа, його терпіння, каже, що каже, такий, знаєте, каже, що то, дуже ревний. От. І навіть, знаєш, деколи, як я ходив, люди дали на мирня, то я носив до Величковського. От. Ну, і, дорогі мої, навіть Величковський мене післав посвятити церкву Недівна. То є коло Топільниця, а туди за Топільниця Недівна. В домі Антимінс, може, щоб від нього, від його імені посвятити. Сам не їхав і мені не поручив. То я, може, на Миколая поїхав посвячувати ту церкву. То був мороз туди на Миколая, десь до 28 градусів, то я пам'ятаю, що мені вино замерзло в церкві. Люди, знаєте, знищили комуністи церкву, люди в лісі, знаєте, збудували церкву, той фундамент, все, може, літом перевезли, може, і то десь в 70-му році церкву побудували, а мене послав посвятити ту церкву. От. То я буду пам'ятати, що ще в Недівни не був. Треба буде колись поїхати. Так що, то, але, бачите, почав в 5 годині, то до 12 години то тривало годині. І посвятив, то, може, посповідав всіх людей, може, і туди виїхав.